Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Традиційно присвячуємо випуск головним подіям тижня. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наші соцмережі. 3 липня ворог завдав удару по місту Полтава, бив по будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Внаслідок атаки виникла пожежа на місці події, пошкоджена цивільна інфраструктура. На жаль, є загиблі та поранені. Алея героїв з'явилася в селищі Покровське Решетилівської громади. На ній закарбували імена 15 загиблих захисників України.
У селищі Покровське відкрили Алею Героїв на честь тих, хто віддав своє життя за свободу, суверенітет та незалежність України. Серед 15 портретів загиблих і світлина Михайла Рибалки. Під час заходу його дружині вручили орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Нам до сих пір не віриться, що його немає. Він був гарним сім'янином, він був дуже людиною такою, знаєте, високого громадянського і обов'язку. Якщо він щось робив, якщо він за щось брався, то він це доводив до кінця. Він працював, відданий був своїй професії, працював на Нібулоні, головним енергетиком, і взагалі він по енергетиці все життя працював. То любив рибалку, любив полювання, був такий, знаєте, гостинний. Він все, що в нашому дворі побудовано, це все його руками. Він любив життя, та, але, на жаль, війна його забрала.
На відкриття алеї прийшли місцеві та рідні загиблих. Героїв вшанували хвилиною мовчання, а стенди з портретами освятив священник.
У Решетилівці проведуть акцію на підтримку полонених та безвісти зниклих. Мирна акція відбудеться в суботу, 5 липня о 8:30. Мета – нагадати про наших земляків, хто перебуває в полоні або зник безвісти, та висловити підтримку їхнім родинам. Акція відбудеться біля дерева надії, що знаходиться на площі поблизу міського будинку культури. На початку липня 1845 року Тарас Шевченко був у Решетилівці, тоді мальовничому містечку Полтавської губернії. Тут він створив два малюнки під назвою «В Решетилівці». Його роботи і відтворені з них церкви чекають на вас у краєзнавчому музеї.
На початку липня 180 років тому Тарас Григорович Шевченко був у Решетилівці. Тут він намалював два малюнки. Малюнки Шевченка датовані 1845 роком. Їх унікальні копії зберігаються у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг». Решетилівка – тоді містечко Полтавської губернії, розташоване поблизу Полтави, на річці Говтва, захопила Шевченка своєю красою. Як відомо, Тарас Григорович Шевченко написав два малюнки з решетилівськими краєвидами. Зроблені вони з різних точок в районі теперішньої площі перед меморіальним комплексом. Малюнки називаються «В Решетилівці», виконані на папері тушшю, сепією та аквареллю.
Я ознайомлений із людьми, які дійсно досліджували Шевченка, що він по закінченню Петербурзької академії, це 1845 рік, що він проїздом на Полтаву заїздив у Решетилівку, і тут два є місця, які вже відомі, де він фотографічно, бо тоді фотографій не було, і зобразив місця, які йому сподобались. Він дуже фотографічно змалював їх і розфарбував їх акварельними фарбами. Тарас Григорович дуже гарним живописцем. Він працював в техніках офорту, графіка і живопис.
У 2023 році автори історично-культурного проекту «Вінілосховище» провели унікальний експеримент і створили документальний фільм про церкви, які Шевченко малював у Решетилівці. Більше того, церкви, які Шевченко бачив у Решетилівці, відтворили у натуральній площині. Ця інсталяція зберігається в Решетилівському краєзнавчому музеї і може стати ще одним туристичним магнітом міста. Черговий день донора відбувся у Решетилівській центральній лікарні. Забір традиційно провели лікарі обласного центру переливання крові.
Станіслав Жук – донор крові із досвідом. До цієї місії решетилівець доєднався понад 10 років тому. Сьогодні він знову у центральній лікарні серед бажаючих допомогти і підтримати донорські дні.
Почав я ще, як АТО було, це раз ми тоді здали, і так подзвонили до нас на роботу, і я прийшов, здав, і хлопці там, ну, учнів тих, хто 18 років, теж загітував, можна сказати, і вони приходили, теж здавали, працівники наші. А потім десь у 23-му році також на роботу звернулися туди, де ми працюємо, про те, що треба здати кров. Ну, то пішов, здав. Потім через 3 місяці, мабуть, передзвонили, що буде забір крові, чи ви приїдете. Ну, я погодився. І так кожен раз в мене не було такого, що там чи температура була, чи якісь протипоказання були. Якось весь час, отак, по даний час, коли звертаються, то я приїжджаю.
Тому що розумію, що потрібно.
Під час чергового дня донора у Решетилівській центральній лікарні 62 людини здали 28 літрів крові. Донорами були працівники освіти, медицини, місцевого самоврядування та небайдужі громадяни. Забір провели лікарі обласної станції переливання крові.
Дев'ятирічний Макар Плюта з Решетилівки став чемпіоном на світових змаганнях з Кіокушин Будо Карате. Кількаденні змагання за участі спортсменів із багатьох країн світу відбулися в Угорщині. На них Макар Плюта підійняв переможний синьо-жовтий стяг на п'єдесталі.
Цей кубок світу з кіокушин Будо Карате виборов дев'ятирічний Макар Плюта. Юний спортсмен змагався і переміг у ваговій категорії до 40 кілограмів у розділі куміте. Міжнародні змагання проходили в угорському місті Сольнок.
Завдяки моєму тренеру я їздив на багато різних змагань і виборював призові місця.
Макар займається кіокушин Будо Карате впродовж 5 років і згадує історію, яка стимулювала стати кращим.
2 роки назад я приїхав на Кубок України. Там я програв в першому бою, і я пообіцяв мамі, що на наступний рік я виграю Кубок України. І на наступний рік осінню я його виграв. Потім поїхав на змагання теж Кубок України, тільки вже в Ужгород. І там я теж виграв перше місце. Щоб зробити свій результат краще, я тренувався 6 разів на тиждень, ще індивідуально з тренером. 3 рази в Решетилівці і 3 рази в Полтаві.
Готував спортсменів до міжнародних змагань тренер клубу «Іщенко Тім» Дмитро Іщенко.
Участь взяли близько 15 країн і там трохи більше 500 учасників, десь близько 600. Команда від України була чисельністю до 100, десь до 100 спортсменів. Від полтавської команди поїхало близько 35 спортсменів. Відверто скажу відразу, що українська команда завжди показувала сильний рівень. Ми показали дуже достойний рівень. Задоволений хлопцями. Ну, я ж кажу, на українському рівні вони молодці, на європейському тим паче.
Решетилівщину на міжнародному рівні представляли двоє спортсменів – Макар Плюта та Андрій Вакулюк. Вони неодноразові чемпіони України.
У липні нарешті повернулося літо. Про особливості червня та яким будуть наступні літні місяці, дивіться на завершення інформаційного підсумку тижня.
Чекати справжнє літнє тепло лишилося недовго. На зміну прохолодній та нестійкій погоді на початку тижня прийде справжнє літо. Спеку чекаємо вже ближче до вихідних.
Починаючи з 3 числа, вже в усіх областях в нас 26-32 градуси, і по півдню та Закарпаттю навіть вище, подекуди до 35.
Синоптики прогнозують пік спеки у липні, коли температура може перевищити плюс 40 градусів.
Середнє За рік температура повітря зросла на майже на 1,5 градуси. Це характерно і для Полтавської області. Найбільші зміни відмічаються у липні місяці. Липень місяць у нас традиційно найспекотніший місяць. І от саме за останні 30 років його середня за місяць температура підвищилась ще на 1,6 градусів.
Прогнозують, що серпень також буде теплим з температурою вище середньої, але ймовірність екстремальної спеки мала.
На цьому у мене поки все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. У нас найцікавіше. З вами була Юлія Грінченко. До зустрічі.